Вітаю! Ви, мабуть, напевно, колись бачили відеорекламу про Хеллоуін. Так от, Хеловін – це виноград, який має довгу ягоду. Ось я вам ставлю фото. Але мало хто знає, що він ще й дуже погано вкоріняється. І в мене на своїх корінцях він не дуже так іде й в ріст. Тому я придумав, як вирішити цю проблему. Були у мене ось такі саджанці із Кобер 5ББ, це підщепа. Я частину ось цих Кобер 5ББ, тут вони були у мене ще й осліплені. Тобто сама ця підщепа, бачите, тут осліплена, вона не повинна пускати свій ростовий пагін. Тут, бачите, це на Кобері 5ББ. Значить, верхня ця частина буде рости на штамбі, ось такому, а по ось це місце він буде закопаний у землю. Далі у нас буде ще один варіант. Це коли теж йде Кобер 5ББ, але він прищеплений не коліровкою, не коліруванням, а ось таким боковим зарізом. Тоді покупці більш полюбляють цей принцип, бо наш тоді приріст буде вийти зразу із землі. І, можливо, навіть пустить ще своє коріння. Тобто, бо дехто боїться, що якщо він щеплений уверху, його можна там зламати або ще йому щось зробити. А ось цей приклад буде рости зразу із землі, і навіть якщо там десь щось зламається, то він із сплячої бруньки знову пустить свій новий приріст. Саджанці із цього будуть продаватися. Ціна на їх буде на 2025 рік в травні 300 гривень. Кому цікаво, можете звертатись. Ось ще один гарний приклад колірування. Дивіться, наскільки хороший пішов приріст, напевно, сантиметрів 7. І ось такий буде саджанець. Трошки він не в тому напрямку почав рости, йому треба більш вертикальніше рости, але я думаю, він з часом виправиться і подумає над своєю поведінкою. Це все, всім до побачення.